Бахмут – це місто зі славною історією, яке зберігає одну з найбільших перлин України – АРТЕМІВСЬКИЙ ЗАВОД ШАМПАНСЬКИХ ВИН. Тут, під землею, на глибині десятки метрів, розташоване справжнє підземне місто, де в особливому мікрокліматі народжується напій, відомий у всьому світі шампанське.
Артвайнері – це не просто завод, це місце, де історія, природа та майстерність людини злилися в одне ціле.
У 1693 році французький монах-бенедиктинець П'єр Періньйон створив перше шампанське. Легенда свідчить, що, скуштувавши напій, він вигукнув: «Я п'ю зорі!». Саме з цього моменту бере початок історія ігристих вин. Шампанське стало улюбленим напоєм європейської аристократії. При дворі французького герцога Філіпа II Орлеанського воно перетворилося на символ розкоші та святкування. У цей час воно почало активно поширюватися світом.
В Україні важливу роль відіграв князь Лев Голіцин, який започаткував виробництво шампанського у Криму за класичною французькою технологією. У місті Бахмут, тоді Артемівськ, німецький інженер Едмунд Фарке розпочав будівництво алебастрових заводів. У підземних шахтах утворився унікальний мікроклімат із постійною температурою та вологістю, що згодом став ідеальним для витримкою шампанського. У 1950 році в підземних галереях Бахмута заснували АРТЕМІВСЬКИЙ ЗАВОД ШАМПАНСЬКИХ ВИН. Тут почали виробляти ігристе за класичною французькою технологією з тривалою витримкою. Це шампанське стало одним з найдефіцитніших і найпрестижніших вин у СРСР. З проголошенням незалежності України народилися нові торгові марки «Артемівське» та «Крим», які стали символами святкувань у багатьох українських родинах. Відбулася масштабна модернізація заводу, і виробництво зросло до 25 мільйонів пляшок шампанського на рік. Підприємство стало найбільшим у Східній Європі. Підприємство отримало сучасну назву «Артвайнері», під якою воно вийшло на міжнародний ринок. Вино «Артвайн Брют Розе» було визнано найкращим у світі у своїй категорії, підтвердивши високу якість українського виноробства.
Артвайнері – найбільший виробник ігристих вин у Східній Європі та єдиний в Україні, де застосовують класичний метод шампенуа – повторне бродіння вина у пляшці. Основою смаку є відібраний виноград із південних регіонів України – Одещина, Херсонщина, Миколаївщина. Для купажів використовують традиційні європейські сорти – піно, шардоне, аліготе, рислінг, каберне, мерло, сапераві.
Процес виробництва включає кілька етапів: купажування та асамблювання, поєднання сортів за унікальними формулами для створення балансу смаку, тиражування, додавання дріжджів і ликеру, розлив у пляшки, де починається вторинне бродіння, витримка від 9 до 36 місяців у підземних сховищах, під час якої формуються бульбашки та букет вина. Ремюаж – ручне щоденне перевертання пляшок для збирання осаду на пробці, дегоржаж – видалення осаду шляхом заморожування шийки пляшки для відкривання під тиском газу, дозування і закупорювання, додавання експедиційного лікеру визначає тип брют, сухе, напівсолодке тощо, закорокування та фіксація корка, оздоблення, дизайн етикеток, декоративних елементів, що підкреслюють стильність продукції. Підземні галереї Артвайнері простягалися більш ніж на 200 кілометрів. Це справжнє місто під землею з вулицями, залами й сховищами, де витримувалися мільйони пляшок шампанського. Постійна температура плюс 12 градусів по Цельсію і природна вологість створювали ідеальні умови для визрівання ігристих вин, яких не знайти більш ніде у світі. Артвайнері – це не лише промисловий об'єкт, це гордість Донеччини й усієї України, місце, куди приїздили туристи з різних країн, щоб відчути магію підземного винного міста. Ігристе з Бахмута стало символом святкувань, родинних подій і перемог, залишивши слід у культурі кількох поколінь українців. Артвайнері відомий далеко за межами України. Його вина неодноразово здобували міжнародні нагороди, а перемога Артвайн Брют Розе у 2020 році довела – українське ігристе може конкурувати з найкращими у світі.
Після початку повномасштабної війни Росії проти України Артемівський завод шампанських вин опинився під окупацією у Бахмуті. Усе обладнання залишилось в підземних галереях, але нині немає можливості перевірити його стан. Попри ці втрати, компанія «Артвайнері» не припинила свою діяльність. Виробництво найпопулярніших видів ігристого вина було перенесено на потужності партнерів в Одеському регіоні. Проте обсяги виробництва значно зменшилися. Щомісяця компанія недоотримує прибуток приблизно від мільйона пляшок. Для працівників це теж стало справжнім випробуванням. Багато хто був змушений залишити рідне місто, а кілька співробітників загинули від обстрілів. Незважаючи на всі труднощі, керівництво «Артвайнері» заявляє про намір у майбутньому повернутися до Бахмута і відновити виробництво у рідних підземних галереях, зберігши унікальні традиції українського виноробства.
Сьогодні підземні галереї Бахмута мовчать, але Артвайнері продовжує жити і працювати, долаючи всі труднощі.
Це історія про витримку, віру й силу традицій, про надію, що одного дня підземне місто знову відчинить свої двері для мільйонів пляшок і тисяч туристів. Арт-Вайнері – це символ незламності та віри в майбутнє України.